Традиційно серію творчих майстер-класів для учнів перших-сьомих класів у бібліотеці імені Олега Ольжича організував Житомирський міський центр науково-технічної творчості учнівської молоді.
Ось почалися весняні канікули, і з сьогоднішнього дня у бібліотеці імені Ольжича у нас будуть майстер-класи для дітей.
Діти виготовлятимуть різні вироби, аплікації, іграшки та малюватимуть малюнки.
Зараз проходить майстер-клас «Квітковий вернісаж», де діти будуть робити різні аплікації. Потім буде проводитися майстер-клас «Зайчик», це буде майстер-клас з виготовлення іграшки. І сьогоднішнім третім майстер-класом це буде розмалювання брелоків «Ангел-охоронець».
Більшість діточок прийшли на майстер-клас вперше та розповідають, що провели час із задоволенням.
Ми робили листівку сьогодні тюльпани. Я спершу вирізала всі компліменти, потім розміщала їх і приклеювала.
Скажи, будь ласка, ти вперше в бібліотеці на такому майстер-класі?
Ні.
Ні. Е, скажи, будь ласка, тобі сподобалось і чим тобі сподобалось?
Мені сподобалось, що тут дуже легко робити, і воно красиве.
Чи тобі сподобалось і чи ти ще прийдеш на такі майстер-класи?
Так, мені сподобалось, і я прийду, бо він розвиває моторику, дрібну моторику рук.
Крім майстер-класів, дітлахи можуть відвідати виставку вихованців міського центру науково-технічної творчості учнівської молоді «Світ очима дітей», де представлено картини національно-патріотичного характеру і виставки робіт гуртка «Технічний дизайн».
Це все дитячі роботи, і діти створюють цю всю красу, діти передають своє бачення світу, вони передають бачення України. Якщо я говорю, ви пройдетесь і подивитесь експозицію виставки, ви побачите, що це саме роботи патріотичної тематики. І е, воно все пов'язано, тому що сьогодні можуть прийти юні житомиряни і спробувати себе також творчо проявити, доторкнутися до цієї творчості, яку ми передаємо у нашому Житомирському міському центрі науково-технічної творчості. І, можливо, вони виявлять бажання і прийдуть до нас навчатися і продовжують удосконалювати свої навички, здобувати нові знання.
Також ряд цікавих майстер-класів проведуть у четвер.
І в нас запланований перший майстер-клас – це будуть веселі звірятка, це майстер-класи початково-технічного моделювання, це вироби з паперу. Другим майстер-класом у нас буде майстер-клас з дитячого малюнку «Грайливі котики». І третій майстер-клас уже для таких буде старших діток – це виготовлення три де-моделей літачків.
Вікторія Шульська, Олег Ціпоренко, у центрі подій С Т В.